Вертаючись до Шолдрів, мешкали на Підзамчу, десь біля вас.
Буквально через будинок. Бо коло нас жили ці, як вони, ой, ладно, слідуючи, слідуючи жили бензели перед ними, а він за бензелами збоку мали окремий будинок, такий більш такий, ну, будемо казати, заможніший, вищий і такий, ну, добрий, будемо казати, тепер кажуть, чурак, добрий такий будинок.
Угу.
Ну, але він був понищений під час війни.
А, до речі, Підзамчі е, після боїв постраждало?
Добре пострадало.
Побиті були будинки.
<clears throat> Ну, якщо даху не було, тільки був накритий, накритий був е, цим, як його, толью.
А що таке толя? Ну, якась плівка чи що, чи що таке?
Чому?
А що?
Ну, це як рубероїд.
А, рубероїда. Так.
Толью і планками дерев'яними зверху, щоб не зірвало. Все, от, це, цією толью, тою ж, такою ж самою толью, і була накрита наставна церква. Тобто не було...
Ми, ми, ми зараз ще, ще, ще про неї згадаємо.
Не.
Е, ще буквально якісь спогади про самого чоловіка, пана Діонізія Шолдру.
Та я він у мене в гостях був.
Як, як ви його пам'ятаєте? Ну, от яка людина, яка то людина була?
Я його не пам'ятаю, я більше пам'ятаю розповіді батьків.
Що казали?
Що батьки, що вони поїхали, забралися, тобто ви втікали. Чому? Ну, ну не хотіли. Всі москалів так любили, що всі втікали.
Хто міг виїхав?
Ну так, хто міг, та вони втікли.
Шолдра, якесь походження таке своєрідне прізвище. Вони українці, поляки, хто, хто вони?
Не знаю, не можу сказати.
Не знаю.
Цілком не можу сказати. Я пам'ятав то, за того Шовдру пам'ятав, все, все. І раптом знаю, що в Тернополі Шовдра вже є.
Приїхав.
Діонисій є.
Це дев'яності вже десь.
І, так, і це от я з ним познайомився, кажу, слухайте, приходьте до мене, давайте побалакаємо, бо, кажу, батьки за вас весь час говорили. Ну, ми з ним говорили так. Він, що він може розказати про Підзамче, як він його теж. Але єдине, що шкодував, <clears throat> що цю вулицю знищили. От і все. А так, що він розказував, що він вчився на реставратора, що він трошки художник, що він реставровував роботи. Ну і він попрацював трохи в Тернополі, в художньому музеї. Пару людей вивчив, передав свою, як казав би, по своїй спеціальності, передав молодшим. І тепер вже реставратори є так свої
Його доля занесла аж до Америки, я правильно розумію?
в Америці. Так, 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 так.
Все життя в Америці прожив.